Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Зараз дуже багато блогерів на відомій платформі YouTube пропонують приготувати Gözleme – турецькі палянички із сиром та зеленню чи картоплею та м'ясом. Я пропоную вам свій варіант. Отож, візьміть три стакана борошна, чайну ложку солі, столову ложку олії оливкової і один стакан гарячої води, майже кип'яток. Замісіть еластичне, нетуге тісто. Я вимішувала приблизно п'ять хвилин. Покладіть у пакет тісто, аби воно відпочилось. І приготуйте начинку. Я взяла картоплю, сир такий, як фета, схожий на фету. Кисломолочний сир також взяла. Трошки потерла моцарели. У мене десь грамів сто п'ятдесят. Зелень кропу я відрізала тверді кінчики. Зелену цибульку поріжте дрібненько. Якщо вже є молоденька кропива, можна додати молоденьку кропиву листочки. Буде теж дуже смачно. Гарно все вимішайте. Підсипте собі борошно. Тісто поділіть на шматочки вагою шістдесят грам. Приблизно. Звичайно, ви дивіться по своїй сковорідці. Я використовувала сковорідку діаметром двадцять вісім сантиметрів, ту, на якій я зазвичай печу млинці. Розкачуйте тоненько тісто. Тісто дуже еластичне, практично не потрібно підсипати навіть борошно. Викладайте на один край начинку. Гарно защіпніть, випустіть повітря лишнє. Розігрійте сковорідку і печіть на сухій сковорідці приблизно по дві-три хвилини з кожної сторони. Я два рази перевертаю, оскільки печу на мінімальному вогні. Вже готові палянички я викладаю на тарілку і змащую вершковим маслом. Так всі палянички випікаємо. Хочу сказати, що такі палянички пекла бабця мого чоловіка, бабця Юля, і тато мого чоловіка з картоплею, з такого пісного тіста на блятах, на п'єцові. Мої діти дуже любили такі палянички.
Тому в Україні також випікали такі палянички, а не лише у Туреччині. Смачного! Їх можна куштувати із сметаною, з айраном, з кислим молоком і просто з чаєм. Хай вам смакує, друзі! До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підтримайте вподобайками та підпискою український контент. Хай вам смакує!